Вами сторож Попи, і цього разу я вам покажу, як зав'язувати пояс і кімоно. Першим ми будемо зав'язувати кімоно. Стаємо звідси, оце нижнє прив'язуємо до верху. І так само в'яжемо бантиком. З іншої сторони повторюємо те саме. Тепер беремо пояс і натягуємо його на живіт. У нас має вийти приблизно отак. Бачите? Тепер ми оце праве притягуємо от сюди, беремо нижнє, ліве і протягуємо знизу через оці два. А те, що у нас вийшло, просто залишилось протягнути. І тепер з цієї сторони, з лівої обов'язково, беремо і зав'язуємо. От. Можна зав'язувати отак, як я вам показав, а можна зав'язувати трошки по-іншому. Можна зав'язувати отак. Готово! З вами був канал Сторож Попи. Підписуйтеся і ставте лайки. Всім удачі і всім па-па!